Мешканець будинку на вулиці Незалежності, 81 Олексій Кураєв зараз утепляє балкон у своїй квартирі. Перейти на індивідуальне опалення, за його словами, мешканці будинку планують. Однак зараз грошей у всіх не вистачає. Чоловік каже, сподівається, що представники міської влади не відключать централізоване опалення у будинку.
Мені важко це таке собі уявити, тому що це означає, що люди будуть змушені перейти на електричне опалення, а мережі у нас електричні старі, вони полетять. Відповідно, буде горіти цей будинок. Ті ідеї, щоб у нас хтось якимось чудом перевів за літній сезон на газове опалення, це абсолютно нереалістично, і влада мала би це усвідомити.
Олексій Кураєв розповідає, що проблеми з опаленням у будинку через аварійні труби на горищі. Чоловік показує їхній стан та пояснює, що замінити тепломережі дорого. Зробити це за власні гроші мешканці не в змозі. А в управляючій компанії, за словами Олексія Кураєва, рекомендують переходити на індивідуальне опалення. Квартира чоловіка розташована під горищем, тому він каже, що впродовж останніх 10 років зі стелі регулярно тече вода.
Оця проблема з поривом труби на горищі центрального опалення, коли несподівано на тебе тече вночі кипяток, а потім приїжджає, ти або сам мусиш іти це на горище і вночі там знаходити цю дірку і чимось зав'язувати. Я думаю, що це ще впирається в гроші, тому що всі розуміють, що буде відмова від центрального опалення і капітально ремонтувати всю мережу, замінювати мережу будинку просто немає сенсу.
Ще одна мешканка будинку Лариса Сидоренко каже, що через аварійні труби на горищі цієї зими її квартиру затопило 4 рази за тиждень. Тепер жінка змушена робити ремонт. Також Лариса Сидоренко розповідає, що у сезон за опалення платить приблизно 3 тисячі гривень. Однак у квартирі холодно, тому хотіла б з часом перейти на індивідуальне опалення.
Сусіди, яким було довірені ключі, зайшли поливати квіти і побачили картину, коли все текло зверху, і на підлозі лежав ковер, мулу там було десь приблизно на сантиметрів 8-10. Ковер прийшлось викинути, але він трошки врятував сусіда знизу.
Чи готові ви переходити на індивідуальне опалення?
Морально, безумовно, це був би вихід. Матеріально це просто несподівано і нереально зараз.
В Івано-Франківську цієї зими без опалення залишиться 14 багатоквартирних будинків, сказав сьогодні під час оперативної наради у міського голови директор комунального підприємства «Управляюча компанія «Комфортний дім» Василь Скиданчук.
У нас фінансове становище не дозволяє їм сплачувати кошти.
Причиною, за його словами, є аварійний стан внутрішньобудинкових мереж централізованого опалення.
Люди відмовилися від співфінансування. Збори проводяться кожного року або й по два, по три рази. Це більшість горщаних розгалужень, а також підвальні.
Це ілюстрація цих мереж. Це от Незалежності 81, там було затоплення, були суди, і по сьогоднішній день є судові справи по затопленню тих квартир. Там ще й перекриття дерев'яне, ліпнина, це все обвалюється під час цих затоплень. Дуже складна ситуація. Люди рішення не приймають.
Адвокат Іван Цебрій під час телефонної розмови з кореспонденткою Суспільного сказав, що таке відключення споживачів від централізованого опалення є незаконним. Підтвердженням цього, за словами адвоката, є наказ Міністерства регіонального розвитку про затвердження порядку відключення споживачів від централізованого опалення та постачання гарячої води.
Насамперед хочу зазначити, що тут мова йде про добровільне відключення споживачів, тобто законодавець, йому навіть у голову така думка не проходила, що там може бути відключено там будинок примусово. Насамперед таке відключення має здійснюватися у міжопалювальний період і не пізніше, ніж 1 жовтня. По-друге, я думаю, що зараз напередодні холодів там відключення примусово будинку, там воно просто неможливе, тому що це буде щось неймовірне і дуже скандальне. І просто думаю, що місцева влада таким чином просто хоче здійснити там тиск і аби таким чином примусити споживачів перейти на індивідуальне опалення.
Також, за словами адвоката, якщо людям все ж відключатимуть централізоване опалення, їм потрібно буде звертатися зі скаргою до Кабінету міністрів. Олександра Барчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.